Гарного всім дня, дівчата і хлопці, мирного неба. Одну частинку я поклала в холодильник, от, а з двох я зробила два кальцони. Зараз я це тісто перемішу. Я ніколи не боюся тісто, своє тісто ставити в холодильник. Так я перемішую його. І зараз я зроблю, покажу вам, як я роблю піцу в сковороді. Тут десь сто п'ятдесят грамів, десь так, чи десь сто двісті тіста. Я розкачую тісто по ширині своєї сковорідки, в кого ж яка є, але тісто треба зробити тоненьким. Переглянете відео, подивитесь, як я замішувала тісто. Воно згодиться для піци і для чебуреків. Те, що треба. Хоч мені кажуть, що все невірно, все не так, але то таке. Хто як хоче, так і робить. Це мій варіант. Так, розкатала я ось так тісто тоненько. Так, і ось кладу в звичайну сковорідку. Ось так я поклала тісто, поклала я сюди соусу трішки. Тут я на ходу буду робити і майонез. Ось так, швиденько це все робимо. Це коли спішити нема коли і, як кажуть, гості на порозі. От. Соус готовий. Тепер це ж з вчорашнього дня в мене залишилось все оце покришене, що в мене було в кальцоне. Ковбаски там різних сортів, грибочки, трішки сиру, але сиру я щас ще добавлю. Я люблю отак його, наче впереміжку робити. Не слоями, а отак класти. От. У мене ще залишиться тут і не на одну піцу. Можна замішувати. Тісто моє універсально просте, його можна в холодильнику тримати на сутки, двоє. Так, грибочки, ковбаски трішки поклала. Ось тут у мене якась шинка ще є, трішки теж покладу, дівчата. Сир. Зараз я сиру ще добавлю. Це хай стоїть, я що ще придумаю. Може, грінок зроблю. Нагадую, дівчатка, в кого що є. Ось поклала декілька шматочків помідорчика. Ось оливки ще в мене є, дві штучки я покришила. І ще я добавлю сир, трішки сиру. Взагалі-то я люблю багато, але це буде в сковорідці жаритись, то не дуже. Ось так. Я, дівчата, люблю орегано завжди, так що орегано це Я кладу завжди. Накриваю кришкою і ставлю на великий огонь. п'ять хвилин жарю на великому огні і ще хвилин дві-три на дуже маленькому. Ось так, дівчатка, вона виглядає. Ось така піца. Дуже швидко. Зараз розріжемо. Розрізала я піцу. Ось так вона виглядає. Супер. Нічим не гірше, ніж в духовці. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові.